Друзі, всім привіт! Продовжую записувати окремі ролики щодо видів рапортів, як вони подаються, як пишуться, загальна форма, реквізити та все інше. Я вже записував у інших роликах, залишу тут посилання, дивіться. Інші відео щодо таких же видів рапортів, але окремих залишу також отут, дивіться. Ми вже розглядали декілька рапортів. На сьогоднішній день ми розглядаємо зразок рапорту на звільнення з військової служби за станом здоров'я. Мається на увазі рапорт, який пишеться військовослужбовцем, який служить не за контрактом. Рапорт подається, як вже зазначав у інших відео, безпосередньому командиру. Тобто ми зазначаємо в шапці командира, зазначаємо військову частину, номер військової частини, зазначаємо, від кого він подається, тобто вашу посаду у військовій частині, повністю ПІБ, ім'я по батькові, ваші адресні дані, тобто електронну адресу, поштову адресу, номери засобу зв'язку інші, які є, Viber, телефон, тобто все, що є, зазначаємо тут в шапці. Посередині пишемо рапорт на звільнення за станом здоров'я під час мобілізації та особливого періоду. Як він пишеться? Зацитую з готового зразка рапорту. Я такий-то, такий-то, зазначається посада, ПІП, повністю посада, звання, військовий підрозділ, проходжу службу або призваний на військову службу під час загальної мобілізації через введення воєнного стану в Україні 24 лютого 2022 року. Ну, тобто це загальний такий вступ, який, я думаю, що підійде наразі усім у зв'язку з військовим станом оголошеним. В подальшому ми вже пишемо посилання на конкретні нормативи, які дають нам підстави для цього звільнення. Відповідно до підпункту Б пункту 1 частини 4 статті 26 Закону України «Про військовий обов'язок і військову службу» від 25.03.1992 року номер 2232-12, де вказано, що військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів у особливий період, звільняються з військової служби за станом здоров'я на підставі висновку або постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби в мирний час або обмежену придатність у воєнний час, за винятком випадків, визначених положеннями про проходження громадянами України військової служби.
Також, керуючись абзацом 2 пункту 8.13 інструкції про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України від 10.04.2009 року номер 170, яким закріплено, що військовослужбовцям, які звільняються з військової служби за станом здоров'я, за віком та у зв'язку з скороченням штатів або проведенням організаційних заходів, щорічні відпустки у рік звільнення надаються повної тривалості. Тобто в першому у нас зазначається підстава щодо звільнення, в іншому ми вже зазначаємо про соціальний захист військовослужбовця, а саме про надання йому відпустки під час звільнення. Потім пишемо «прошу» посередині і зазначаємо звільнити мене такого-то, такого-то, посада, звання військової частини з військової служби за станом здоров'я. Звісно, до такого рапорту повинні ми додати висновок військово-лікарської комісії, тобто ВЛК, або цю постанову, де буде зазначено, що ви непридатні до військової служби. Вона пишеться, додається, тобто додаток, позначаються реквізити цієї довідки або висновку, тобто дата, її номер. І після цього вже ми підписуємо рапорт, зазначаємо своє прізвище, ім'я по батькові, зазначаємо дату подання рапорта і подаємо його безпосередньому командиру. За ідеальних умов реєструємо цей рапорт, тобто він виготовлюється у нас у двох екземплярах, і реєструємо його у військовій частині. Якщо ідеальні умови відсутні, бажано хоча б на екземплярі свого рапорту зазначити, хто у вас його прийняв, в який час це було зроблено і кому ви його подали безпосередньо. Тобто собі помітьте на самому рапорті цю інформацію. Вона може бути корисна, якщо прийдеться в подальшому доводити, що ви цей рапорт подавали, якщо його не буде розглянуто. Вже зазначав я у окремих відео, в який час воно повинно бути розглянуто, подання вашого рапорту, тому дивіться, посилання також залишу тут. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, буде багато більше інших відео, які ну, будуть, я маю надію, що будуть корисні для вас, тому що є не тільки обов'язок, є ще права у нас військовослужбовців, ми повинні якось їх всі знати, щоб була змога себе захистити в той чи в іншій ситуації. Тому всім мирного неба, до побачення.